Пастелеганс. Це, дівчата, та поділочка, яка була, я виставляла в групі і на сторінці, що в 23-му році, 23-му, вона був сліпий корінець сантиметрів 10. От, і дав гарну таку бруньку зразу, ну, сліпий. Може, навіть знайду ці фото чи відео, я вам покажу. І минулої осені, осінню 24-го року, я ось посадила. Там була також ще одна, то було манюсіньке таке стебельце, тільки-тільки проросло. А потім я посадила і вже отаке от, дивіться. Значить, тут сантиметрів раз, два, ну, з квіткою 50, не 50, а 45-40. І ось видав, оце таке чудо, видав зразу махрову квітку. Але це нічого не значить. Наступного року можуть бути і не такі махрові. Ну, просто-просто чудо. Якби не знала б, не повірила. Ну, якби не бачила ось це те, що в мене вийшло, то не повірила б. А той кущ, у мене є дворічна поділка, дворічний кущ, такий, ну, величенький. І в нього засушені бутони, навірно, 5 засушених, один тільки залишився і <clears throat> явно буде не махровий. І ще в тугому бутоні, ось так. Може, і місце грає роль. Ви знаєте, тут сонячне місце, а там таке більш в затишку, але пошкоджений, хто його знає як. Тобто півонії, вони якось по-своєму себе ведуть. Як ведуть, так і ведуть. А ми любуємось красою.